Вже втретє об'єднання «Самопоміч» влаштовує ярмарок «Віз щастя», на якому житомиряни можуть придбати продовольчі товари за цінами від виробника. Цього разу ярмарок провели на Польовій. Ажіотаж був з самого ранку. Деякі фермери мусили їздити до себе на господарство по кілька разів, щоб добрати продовольства. Надія приїхала з Андрушівки. Жінка каже, такі ярмарки надзвичайно зручні як для виробників, так і для місцевих мешканців.
По-перше, трошки дешевше, і люди, в якому районі живуть, люди швидко збіглись, раз-раз розкупили, і для нас хорошо, і для них це теж приємно.
Лідер об'єднання «Самопоміч» у Житомирі та організатор соціальних ярмарків Наталія Чиж розповідає, нинішній ярмарок має соціальне спрямування.
Ті ярмарки, які були перші, це треті взагалі за рахунком ярмарок, вони були більш такі виробники промислової напрямку, промислового і було свято. А тепер ми робимо соціальні напрямки, ми допомагаємо людям, ми домовилися з фермерами, запросили фермерів Житомирської області, і вони дійсно погодились.
За словами Наталії Чиж, на таких ярмарках фермери з усієї області можуть реалізовувати свою продукцію.
Нашим фермерам напряму виробникам немає місця для торгівлі. Це є велика проблема нашого міста. А ми весь час говоримо про те, що фермер, як виробник, ми маємо розвивати кооперацію, ми маємо піднімати село, село має годувати місто. Тобто містян буде отримувати дешеву, екологічно чисту продукцію, а село буде годувати своїх дітей. І це є нормально. Але чомусь влада запропонувала виробникам місця на житньому ринку, але ті місця не відповідають санітарним нормам, саме той продукції, яку вони хочуть продавати.
Місцеві мешканці розповідають, тепер для того, щоб купити необхідні товари, не потрібно їхати до центру міста.
Дійсно зручно. І дуже влаштовує вихідний день, можна приділити час і дешево купити недорого.
Тут устроїли сьогодні такий ярмарок. Люди дійсно те, що треба кому їхати туди на той оптовий і з оптового везти чим таксі? Ні. А так дуже добре, зручно, дякуємо вам.
Об'єднання «Самопоміч» і надалі проводитиме подібні ярмарки у різних районах міста.